Добрий день, мене звати Інна Миколаївна, я методист Академії КідіУм. І сьогодні ми поговоримо про мотивацію. Навіть найкращі матеріали, книги та уроки не змусять дитину навчатися гарно та не викличуть у неї інтерес, якщо відсутня мотивація, як внутрішня, так і зовнішня. Адже мотивація і є запорукою успіху для учнів на всіх етапах навчання. Зараз ми з вами обговоримо, як можна зробити так, щоб діти отримували від навчання натхнення та задоволення, а не суцільний стрес або банальне заробляння оцінок. Тому дослухайте до кінця та впроваджуйте ці методи у своє життя та життя дитини. Спочатку ми обговоримо з вами помилки, які роблять батьки, коли хочуть замотивувати дитину до навчання. Перше. Будьте обережні з критикою. Ми часто дорікаємо або читаємо дітям нотації, особливо тоді, коли вони не справляються з завданням або роблять помилки. Але це неправильно. Коли ви говорите, а як ти слухала на уроці, або чому ти це не вивчила, та чому ж тобі це не зрозуміло, дитина починає гніватися, закривається і зовсім забуває про матеріал, а думає, коли тато чи мама уже нарешті закінчить цю розмову. Тож, для того, щоб дитині навчання було в задоволення, треба з нею розібратися. Придумайте разом декілька способів, як вирішити цю задачу, чи як навчитися писати без помилок. Спробуйте ці способи та розберіться і поговоріть найголовніше з дитиною, а не просто її критикуйте. Друге. Змушувати дитину виконувати завдання, коли вона не розуміє матеріал. Часто зникає в дитини мотивація від банального нерозуміння. Так часто буває з читанням. Наприклад, ми змушуємо дитину постійно читати, а вона не хоче. Чому? Тому що вона не знає досконало букви. І замість того, щоб давати дитині ще більше текстів, сядьте з нею і доведіть знання букв до автоматизму. Коли в дитини почне виходити, вона захоче читати ще більше і більше, в неї виникне інтерес до навчання, та ви будете спокійні. Третє. Підкуп. Коли у дитини мотивацією стають гроші, а не здобування нових знань, дізнавання нової інформації, а просто заробляння оцінок заради того, що мама їй заплатить, це значно погіршує ситуацію. Кожного разу дитина повинна цікавитись матеріалом, розбиратися в ньому, а не просто думати, скільки мені заплатить за це мама чи тато. Як радять психологи, винагорода, грошова або матеріальна, повинна бути чимось особливим, а не постійним. Я пішов до школи, значить я отримаю сьогодні гроші.
Четверте – це велике навантаження. Ми всі хочемо, щоб дитина і гарно грала на фортепіано, і займала перші місця у спорті, та ще й до цього гарно навчалася. Але часто у неї просто не вистачає на це енергії. Постійні заняття, домашні завдання, уроки в школі виснажують дитину. Зробіть такий режим для неї, щоб у неї був відпочинок або банальний час на себе. Це полегшить ситуацію і їй буде простіше справлятися з усіма завданнями, та вона буде отримувати задоволення від своїх занять. П'яте. Недотримання своїх слів. Якщо ви вже вирішили мотивувати дитину до навчання, то доводьте справу до кінця. Наприклад, ви домовилися з нею кожного вечора читати, але сьогодні отримали якісь інші справи, завтра забули, післязавтра ще щось. Це не змотивує дитину, бо їй треба звикнути до постійної системи, і читати сама вона, на жаль, не буде. Тож, якщо ви щось вирішили, обов'язково тримайте своє слово та доводьте до кінця. Наступне – відсутність самостійності. Якщо батьки постійно за дитину все роблять, то дитина не розуміє, як це навчатися. Наприклад, вона не задумується над текстом, не занурюється у вивчення інформації, бо чекає, а коли ж мені вже допоможуть, а коли ж це зроблять до мене. Або ж вона не звикла до довгої роботи і великої концентрації, бо так само вона чекає допомоги батьків. І останнє. Ми залишаємо виконання домашнього завдання на кінець дня. Якщо дитина домашнє завдання виконує перед сном, то в неї не залишається сил. Після цього вона вже не буде гратися, і тому під час виконання вона думає не про предмет, а про те, як це швидко зробити, та ще мені трошечки погратися. Якщо це робити постійно, систематично, то в дитини буде втрачатися інформація, їй просто стане нецікаво, а це буде як погане завершення її дня. Тож старайтеся виконувати домашнє завдання раніше, а не перед сном. Сьогодні ми поговорили лише про помилки, як мотивувати дитину до навчання. Але в наступному відео ми з вами обговоримо, як же саме правильно мотивувати дитину до навчання, викликати в неї інтерес та задоволення від цього процесу. Тож не пропустіть, підписуйтесь на наш канал.